З нагоди Великодня більш охайним стане Івано-Франківськ. Міські посадовці перевірили ключові локації середмістя. Для комунальних служб визначено конкретні обсяги санітарного прибирання. Це стосується площі Шептицького, Вічевого майдану, Меморіального скверу.
Сьогодні ми інспектували посилено якраз центральну частину міста, як справжній господар. Всі готуються до Пасхи, так само до Пасхи готуються і комунальники. Було роздано багато доручень, саме які стосуються ще підтягнути трішки прибирання, трішки щось підфарбувати, щось підремонтувати. Але кожне підприємство і кожен комунальник свою роботу знає і над цими питаннями буде працювати.
Серед тих, хто щодня дбає про чистоту та затишок на міських площах, особливе місце займають двірники. Нині їх зусилля набувають особливої ваги. Вважають, напередодні Великодня кожен куточок міста має сяяти охайністю. Уже п'ятий рік поспіль Євгенія Урбанська, невтомна трудівниця муніципальної дорожньої компанії, зустріла весну, надаючи міській території більшої ошатності. Щоправда, березнева холоднеча дещо завадила комунальникам у здійсненні благоустрою, тому доводиться надолужувати згаяний час.
Цього року підготовку до Великодня спортила погода, бо ми почали в березні готуватися, потім прийшла несподівано зима і, звичайно, всю літню роботу закинули, бо то вже було треба і посипати. Ну і тому 2 тижні випало, це багато. Зараз лишилось тих пару днів. Ну, і є, очевидно, багато там десь, бачите, що так більш-менш чисто. Ну, та й порохотяги зараз запустили, ну, але порохотяг, він же ж теж він не може заїхати ні під лавку, ну, самі розумієте, він таке може, ну, тротуар позамітає, ну, але, ну, одним словом, роботи дуже багато. І фарбування, та й хочемо зараз всі ямки по місту, деякі утворилися якось то оперативно, хоча б, ну, принаймні ті, що ми знаємо, заробити. Ну, таке, зараз ці дні будуть, як кажуть, напружені. Ну, звичайно, що всього не встигне, бо все пофарбувати, ну, то просто нереально. То і людей не вистачає, як ви розумієте. Але, ну, принаймні, що можемо такі якісь місця, як, ну, в центрі Вічовий майдан там, чи ще, ну, принаймні постараємося так, щоб на Пасху люди могли йти до церкви, там, Пасхи святити, щоб воно якось трошки акуратніше, скажімо так, виглядало.
До Великої війни комунальники з нагоди Великодня зазвичай проводили генеральне прибирання міста. До благоустрою активно залучалися трудові і студентські колективи. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.